Вітаємо! Ви тут, а значить, налаштовані оптимізувати свій бізнес разом із готовим галузевим рішенням BJet E R P для сервісних компаній. Експерти BJet допоможуть вам опанувати систему з максимальною користю для вашого бізнесу. Пропонуємо вам курс навчання з десяти занять, який передбачає покрокове вивчення всього функціоналу та інструментів системи BJet, а саме C R M та управління продажами, проєктний облік у розрізі завдань, фіксування витраченого часу, виставлення рахунків клієнту, облік відпусток та інших видів відсутностей працівників, нарахування заробітної плати, рознесення банківських виписок, управління закупівлями. Вивчимо з вами, як на кожному етапі використовувати гнучкі інструменти звітності для оперативного контролю та аналізу діяльності. Розглянемо план навчання. Розпочнемо вивчення системи BJet з освоєння зручного та інтуїтивного інтерфейсу, базових функцій фільтрування та групування даних, за допомогою яких можна створювати зручні та інформативні вибірки для аналізу первинних облікових даних. Навчимося використовувати інструмент експорту-імпорту, який може пришвидшити внесення великого масиву вхідних даних у систему. Далі ознайомимося з базовими фінансовими сутностями системи, планом бухгалтерських рахунків, довідником валют та контрагентів, довідником номенклатури. Пройдемо процес внесення даних, які необхідні для початку роботи в системі, налаштування картки компанії, заведення банківських рахунків та вхідних залишків. Наступним етапом є робота з C R M-модулем, опрацювання потенційних клієнтів, налаштування етапів лійки продажів для оптимізації процесів продажів, створення комерційних пропозицій. Навчимося вести проектний облік, фіксувати час, витрачений працівниками на проекти, у розрізі завдань та без них. Познайомимося з аналітичними рахунками, які є основою аналітики в системі. Розглянемо варіанти формування рахунків клієнтам на основі витраченого часу працівниками, на основі фіксованої вартості робіт та інші. Покажемо доступні друкформи та інструмент для відстеження стану розрахунків з клієнтом. Познайомимося з процесом рознесення банківських виписок та їх узгодженням із рахунками. Навчимося працювати з модулем закупівель, створювати в системі прихідні накладні як для товарів, так і послуг, оплачувати їх та контролювати рух по складу, а також відстежувати стан розрахунків з постачальниками. Ознайомимося з можливостями ведення кадрового обліку у BJet, створення картки працівника, зарплатного договору, створення відпусток, лікарняних та інших видів відсутностей. Перейдемо до процесу нарахування та виплати заробітної плати працівникам на основі відзвітованого часу. Вивчимо інструменти побудови управлінських звітів та дашбордів з врахуванням різних типів аналітики для аналізу доходів і витрат компанії. Бажаємо зростання вашому бізнесу. Ваш BJet.